Щастя. Всі ми хочемо бути щасливі. Що таке щастя? Для кожного воно своє. Хочу розказати вам таку притчу, легенду, казку, як хочете. Висновки будете робити самі. Колись давно боги захотіли сховати щастя, як святий Грааль, щоб з ним нічого не трапилося і воно не потрапило в якісь погані руки. Вони думали, думали, не можуть придумати місця. І тоді один із них каже: саме проще і саме ну, сховати в самій людині, бо вона його тоді точно не знайде. А той, хто знайде, стане щасливим. Вони так і зробили. І ось тепер ви повинні самі в собі знайти своє щастя, що вас робить щасливим, і витащіть його наружу.